Good afternoon, friends. We bring you greetings from Canada from your brothers and sisters. I am delighted to be here with you today with my wife Laura. And so I just ask her to stand and just wave and say hi to you as well. We are, we are just so honored to be here with you. Для нас велика честь бути тут з вами сьогодні. Пастор uh, you, you, you so much. Пастор Олександр, твоя команда шанує нас і ви благословили нас. Дякуємо вам. our general conference in Canada last May. Ми мали привілей, коли вони приєдналися до нашої загальної конференції минулого травня. І наші спільні співпрацівники служителі у Канаді вони перейняли цей вогонь для того, щоб служити в Канаді для Христа. І ми віримо, що сьогодні час, коли Бог буде виливати від духа свого, і ви є частиною його плану. If you know the nation of Canada, we're from the region, we're from the city of Toronto. And God has blessed us and honored us to pastor a congregation that comprised of more than 90 nations of the world. І Бог благословив нас, щоб ми були пасторами церкви, яка включає в себе понад 90 націй з усього світу. And I'm delighted to tell you that we have Ukrainians as a part of our church family. Я так теж хочу сказати вам, що українці вони теж є частиною нашої сім'ї. And they feed фідас well. і вони годують нас добре.

Якщо ви хочете задати комусь питання і попросити в когось пораду, до кого ви звернетеся за порадою? Ad в нас завжди є хтось до кого ми звертаємося, щоб отримати пораду. Я був благословеним тим, що я міг звернутися до свого батька, і я запитував у нього. Вона батмаферка атактамайда. Коли я купив першу машину, я говорив зі своїм татом. Коли я купив свій перший будинок, я говорив зі своїм батьком. Коли я запитав батька про одруження, він каже, роби це, одружуйся. We all have somebody that we ask advice from. В нас завжди є хтось, кого ми запитуємо про пораду. І це була хороша порада, да, коли Він сказав, що подружитися на ній. І вона сказала так. But if we were to ask the believers living in the first century, especially the non Jewish, the Gentile believers who they would turn to, they would turn to the Apostle Paul. Many of them were saved under Paul's ministry. Прийшли від служіння апосла Павла. They came to a personal faith in Jesus Christ through Paul. через Павла вони прийшли до віри в Ісуса Христа. They were filled with the spirit under the apostle Paul. Вони були наповнені духом через служіння Павла. They were baptized in water by the apostle Paul. Вони були охрещені в воді через was, служіння Павла. Paul was like their spiritual father, their spiritual dad. Павло для багатьох із них був як духовний батько. And when Paul would travel around, they would seek advice from Paul. І коли Павло подорожував, вони завжди шукали, щоб отримати And there's something interesting about Acts chapter 20. Paul is already on his third missionary journey. But the Holy Spirit has placed it in his heart that his time is coming to an end. Але Дух Святий вклав йому у серце думку про те, що його час вже підходить до кінця. Це було схоже на те, що це вже його остання місіонерська подорож. Тому Павло, він підготувався для того, щоб повернутися назад до Єрусалиму. І прийшла така певна терміновість у його дух. That he stops in the city of Miletus. And rather than visiting the people, he asks them to come see him. І замість того, щоб відвідувати людей, він попросив їх, щоб вони прийшли і побачили його. So the people were curious, the leaders were curious, what did Paul want to say? І людям, лідерам тим їм було цікаво, що саме Павло хоче для них сказати. It was so important to Paul, he wanted to impart advice into their spirit. І це було настільки важливо, тому що він хотів поділитися ідеєю, поділитися порадою з ними, яка була в його дусі. See, Paul knew як ви бачите, як ви знаєте, Павло знав, що він вже ніколи їх не побачив. him that he would хивод like never see them face to face again. Дух святий відкрив для нього, що він вже не побачить їх лице в лице.

Весь час від першого дня, як прибув я до Азії, як служив Господові з великою покорою та в сльозах, там на пастях, що траплялися мені через юдейські засідки. Як не вхилявся, я нічого корисного вам не сповістити і навчити вас прилюдно та по домах, свідкуючи юдеям і геленам про покаяння перед Богом та віру в нашого Господа Ісуса Христа. Тому Павло ділився деякими такими особистими порадами з ними. He shares his wisdom for you and me. And as I speak to you today, I speak to myself as well. Because I believe the Holy Spirit is speaking to his church. Тому що я вірю, Дух Святий, Він промовляє до цієї церкви. And he's calling for his church to rise up. І він кличе, щоб його церква піднялася. And to embrace the faith that they are called to. І для того, щоб задіяти, використати ту віру, до якої вони покликані. The first thing, the first piece of advice that I believe Paul shares with us is this we are to live. The gospel перша частина поради, яку я вірю, Павло хотів поділитися, що ми маємо жити згідно Євангелії. Friends, it's not just enough to know the gospel. Друзі, це не значить те, що нам потрібно знати Евангелія, читати Євангеліє, але жити з Євангелієм. date on our lives. І Павло знав, що були певні очікування від його життя. Uh, у всіх нас є дні, які ми маємо прожити. Коли того, yeah, that that uh, Якщо Ісус повернеться раніше that there's a day that we will die. І це буде день, коли ми помремо. And we we'll breathe our last breath. І ми зробимо наш останній подих, якщо and, я не прийде раніше. And Paul was so compelled in his spirit that we would live out the gospel. І Павло настільки був переконаний в душі, що нам потрібно жити згідно Євангелії. When he met with the leaders, the words that he said to them is you know how I lived. Е коли він зустрівся з лідерами, слово яке він їм сказав, каже: ви знали, як я жив. Paul lived his life fully transparent before the people. day after day he lived consistently his faith to the lord jesus christ. they could see the gospel in the way that he lived his life. the apostle john tells us that we are not to just love with words or speech but with action and in truth. Іван говорить про те, що ми маємо любити не словом, не язиком, не ділом, але ділом та правдою. Є багато людей, які говорять, Я, I live in a country where many people profess to be christians. Я живу в Україні, де багато людей визнають, що вони віруючи, But pray for us, because they don't live like Christians. Але моліться за нас, тому що вони не живуть як християни. Our nation needs a revival too. Наша нація теж потребує пробудження. Because it's easy to say I believe in Jesus. Тому що набагато легше сказати я вірю в Ісуса. But we need to live like Jesus. Але нам потрібно жити як Ісус. Our words and our actions need to be like Jesus. Наші наші слова і наші дії мають бути як Ісуса. And Paul knew that when he died, that's all he could leave these people. І він знає, що що коли він він помре, це все, що він може them. залишити для цих людей. He wanted to encourage them live and be like Jesus. Він хотів вдохновити людей, підбадьорити, щоб вони жили як жив Ісус. Peter tells us to Петро говорить про те, щоб ми поводилися e, поміж поганами чесно. The... Yeah, yeah. e, Поводиться поміж поганами чесно, щоб у тім за що обмовляють вас, немов злочинців, побачили добрі ваші вчинки та й прославили Бога в день відвідувань. This is our це наше найвище покликання. That we don't kivin to peer pressure. Щоб нам не бути під цим тиском. We don't give in to the culture. Ми не впадаємо в цю культуру. But we stand fearlessly for Jesus. Але ми стоїмо безстрашно перед Ісусом. And we live our lives, we live out the gospel in every part of it. І ми, ми коли живемо живемо своє життя, ми живемо Життя, When I look at his words, there's something a little bit deeper. It's just not live the gospel. Слова, But here's... Жити, And here's the second piece of advice. Paul encouraged them to share the gospel. Павло вдохновляє їм, щоб вони ділилися Євангелією. Для того, щоб говорити всім іншим людям про Ісуса. І в 20-й розділ Дій Святих Апостолів, 20-й, 21-й вірш говорить, «І я свідчив юдеям та геленам, щоб вони перед Богом покаялися та вірували в Господа нашого Ісуса Христа». See, the good news Is to be shared. The good news isn't good news unless we share it. How many of you have one of these? Yeah? All of them. You've got them. I know you do. Yeah? You're taking pictures. Ви фотографуєте.

But when she was born, коли вона була народжена, I took lots of pictures. Я робив багато фотографій. I sent them to anybody. І я відсилав від їх для всіх. People I didn't even know, I sent them pictures. І люди навіть не знали, що я відправив для них фотографії. It was good news for me. Тому що для мене це була гарна this новина. Is, this is my granddaughter. I want them to know I'm happy. Це моя внучка. Я хочу, щоб вони знали, що я щасливий. And that's what Paul tells us to do with the gospel. І це те, про що Павло говорить нам, що потрібно робити з Євангелієм. He says share the good news with others. Він каже, діліться доброю новиною з іншими.

Ісус спас нас для того, щоб ми могли жити і служити з ним разом в служінні. І коли ми служимо Ісусу, наша найбільша нагорода, це бачити людей, яких ми приводимо до Нього. In Matthew chapter 28, he said, Go into all the і and preach the gospel. І, і... Євангеліє від Матвія, 28-й розділ, говорить, що ідіть по цілому світу і проповідуйте commission. Це називається також велике доручення. That means that we're on mission with Jesus. Це означає те, що ми всі на місії з Ісусом. I know what you're thinking. Я знаю, про що ви думаєте. Well, I'm not as good a preacher as Pastor Alexander. Ви можете подумати, я не такий хороший проповідник, як пастор Олександр. And I'm not as polite and kind as Pastor Igor. І я не такий вічливий і добрий, як пастор Ігор. And I'm not as comfortable as Vadim. І я не такий зручний, як Вадим, наприклад. I'm not theologically trained. І я не не теолог, я не вивчений теолог. But the gospel isn't about what you know, але Євангелія не означає те, що ти знаєш. It's about who you know. Це про те, кого ти знаєш. It's about introducing people to Jesus. Це суть в тому, щоб представляти людей для Ісуса. In the Bible we're reminded that when Andrew first met Jesus, he wasn't a great preacher, but the first thing he did is he went and found his brother. Річ, він зробив, він and he said, Simon, Simon, I have found the Messiah. Каже, Симон, Симон, See, this is the greatest news he'd ever discovered. Новина, and if you have found Jesus, Don't keep it to yourself. Share it with others. That's why I loved the offering. I saw the picture of the new church. мені подобається пожертвування, я бачив картинку нової церкви. Because you're going to share the gospel, the good news with others. тому що ви ділитеся Євангелієм з з іншими. We've been here for two days now. Ми тут 2 дні. And we've been sharing that in power with George Werner. Вернером, and part of the training with Maronatha. And as we were praying together, разом, we just sensed deep in our spirits that God's going to do something very special through your church and ministry. We're excited about the growth of this church. A year and a half ago, we were here to visit the church in Katowice. And God gave us a word for that church that He was going to expand that church greatly. And then, as we were here this weekend, God gave another word to our spirit. І коли ми були тут протягом цих днів, Бог дав нам інше слово у наш дух. And he it a to my wife. І він відкрив це через видіння, яке дав для моєї дружини. And I'm ask Laura just я to хочу запросити Лору, щоб вона пінеслас поділилася. Hello. Hello. Привіт. First let me say that this is not something that I Do all the time. E, просто хочу сказати, це не щось таке, що я роблю завжди. Бог не завжди дає мені такі великі видіння і всю цю інформацію. But I trust the Holy Spirit, але я довіряю Святому Духу, що Він сказав мені дещо, чим я маю поділитися. В тиждень ввечері ми били з пастором і групою е тоді ввечері, коли ми молилися з пасторами, з групою, Е, Господь показав мені карту, показав картинку і показав карту. І я навіть не знала, що це за країна. Thought, Poland, і я думаю, ну, можливо, це Польща, тому що я в Польщі. Але посеред цієї карти я, я and I said to the Lord, What, what is this mean? Господа, and, he said, this is fire. Говорить, and it's already begun. And I said, Well, what country is it? Запитую, and he said, Ukraine. Говорить, and he told me that as I continued to pray and continued to seek the Lord about what did that mean. And Was it something specific about a certain a city? І, і я продовжувала молитися і запитувати в Господа, щоб він детальніше пояснив і розказав, це про якесь місто говориться. And he said no, it's through the people, the Ukrainian people. I'm going. І, і він він говорить ні, це через українців, через людей України. No where І не важливо, де вони будуть жити. So just to encourage you that the Lord... Is doing great things for you. And, те, And he wants to do great things through you. He sees you. He hears you. And he cares what you are going through. Те, And he's going to use you mightily. amen Hallelujah. that's the heart of god for you that's why god wants you to share the gospel the good news you have a special favor of the lord upon you and god has taken notice of this church and this congregation Бог звернув увагу на цю церкву і на цей збір. And as you are to share the gospel, і так як ви вірні у тому, щоб ділитись Євангелієм, Бог буде піднімати пробудження через цю землю чи через вас. So seek him and trust him and honor him. Тому шукайте Його, довіряйте Йому, шануйте Його. Але я хочу сказати ще раз: не тримайте Євангеліє лише для себе. Та юнейбор, та йоковоркер, tell your family, tell your friends. Розкажіть для ваших сусідів. Розкажіть для ваших працівників, People для ваших друзів hope. і для вашої сім'ї. in this world today. людям. Потрібна надія сьогодні у цьому світі and only Jesus is the way, the truth and the life. І лише Ісус є дорога, правда і життя. And as you see your nation coming to Jesus, як як ви побачите, ваша нація приходить до Ісуса. and as you see Europe coming to Jesus, як ви ви бачите, приходите до Ісуса. pray for North America Моліться за Північну Америку. because we need a revival in North America too. Тому Тому що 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 нам потрібно пробудження в в Північній Америці. Because we believe Jesus is coming very soon. ми віримо те, Ісус скоро прийде. And he's not coming for one or two. He's coming for millions upon millions upon millions. І він Він не прийде прийде, лише по по одного чи двох. щоб забрати миллионы. And I look at Paul's words in the book of Acts, and I'm reminded that we need to be sharing the gospel message. И дивлячись у слова Павла, які залишені там, це нагадує мені про те, що ми маємо ділитися Євангелієм. And let me give you one last piece of advice for all of us today. І я хочу поділитися останньою частиною цієї поради для усіх нас. We're not only to live the gospel and share the gospel. Нам потрібно не лише жити згідно Євангелії, ділитися Євангелієм. Але нам потрібно захищати Євангелієм. Paul gave us this Serious warning in Acts chapter 20 and verse 30. He said, "Even from your own number, men will arise and begin to distort the truth and try to draw disciples away after them." And he, he says that we're to be on our guard. Because there are people that have their own agendas. Тому що є люди, у яких є власні плани. They like the fame. Їм подобається слава. They like the notoriety. That's like fame. Like fame. They want people to honor them. Хочуть, But they do a disservice to Jesus and the gospel. Але, е Ісуса, and we need to protect the gospel. Our world is changing quicker than we can even imagine. Швидше, навіть, Our world is becoming more and more secular, and people are being drawn away and enticed away from the gospel секулярним, і це відтягує людей від справжньої Євангелії. And some are for their faith in Jesus. І деякі люди навіть проходять гоніння через but, віру в Ісуса. А ми, але ми залишаємося стійкими і сильними. Did you know that today more than 365 million believers are persecuted for their faith? That's more than nine times the population of Ukraine. It's more than nine times the population of Canada. It's more than nine times the population of Poland. 365 million of our brothers and sisters are being persecuted. 365 мільйонів братів і сестер проходять сьогодні гоніння. But we are not the first to face persecution. Але ми не перші, хто проходить гоніння за віру. From the very first century, the believers have always faced a challenge to be a believer in Christ. І віруючі, які жили в в першому столітті, всі стикнулися з з викликом, що їхньою вірою Христа вони можуть бути ганимі. And we can get nervous and we worry about the future of the church. І і І ми ми можемо можемо нервувати і переживати про майбутнє церкви. We we hear these big numbers and we go, "Oh no, this is too hard to be a believer in Jesus." І, слухаючи ці великі цифри, ми можемо Сказати, But, friend, let me remind you: Jesus said, I will build my church. Нагадати, And he... І... І І сказав, We may face trouble in this world. We may face difficulty in this world. But the Bible says, Greater is He that is in us than He that is in the world більший той, хто в нас, ніж той, хто у світі. We are overcomers through Jesus Christ who saved us and called us. Ми всі переможці через Ісуса Христа, який спас нас і покликав нас. And Jesus said we'd receive power from on high so that we could be his witnesses. І Ісус сказав, що ви приймете силу, щоб бути моїми свідками. So let me encourage you today. Тому дозвольте мені підбадьорити вас сьогодні. Because when we hear about the number of people that are persecuted, тому що коли ми чуємо про ту кількість людей, яка переживає гоніння, we may think the church is weak and defeated подумати, but i was looking at the research this week before i came того, and the church is growing faster than the world population росте більше, росте швидше, the pentecostal church is growing at twice the rate of the world population П'ятидесятницька церква росте вдвічі швидше ніж населення планети. God is Бог виливає від Духа Свого на цей світ сьогодні. І Бог робить велику роботу у цьому світі сьогодні. І Бог хоче, щоб ви були частиною цього. Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса. Ми дякуємо, тобі за цю, дякуємо вам за цю честь бути з вами сьогодні. Ми будемо продовжувати молитися і йти разом з вами. Ми віримо, що Бог просто бурити ревайву через це. Віримо, пастор Олександр, що Бог підніме велике пробудження через це. Хай Бог благословить і дякуємо тобі.